Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча двісті п'ятдесят один за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання розв'язати задачу. За три футбольних і два волейбольних м'ячі заплатили тисячу вісімдесят вісім гривень. Так, щось дешеві у нас м'ячі, правда? Так, е, скільки коштує футбольний м'яч і скільки волейбольний, якщо два волейбольних м'ячі на сто дев'яносто два гривні дорожче за один футбольний? Виговорили. Все. Пам'ятаємо, що через невідоме ми позначаємо те, що у нас питається. А у нас питається, скільки коштує один волейбольний і один футбольний. Тому нехай, нехай, так, х гривня у нас коштує футбольний м'яч, так? Футбольний. Можна я коротко, будь ласка. Тоді Y гривня, так, у нас коштує волейбольний. Волейбольний. Ну, ви зрозуміли, так, м'яч. <laughs> Так, складаємо систему. Систему. Все. Так, а тепер уважно. Три футбольних, два волейбольних. Так, три футбольних, бо ми через Х позначили, плюс два волейбольних, бо ми через Y позначили, дорівнює тисяча вісімдесят вісім. Добре. А далі у нас іде різниця. По типу волейбольні м'ячі дорожчі, ніж футбольні, так? А, тому пам'ятаємо, щоб знайти, наскільки одне число більше за інше, треба їх відняти. Тому я відразу кажу, що їхня різниця. Але є тут фішка два волейбольних, так? Дорожче, два волейбольні, дорожче за один футбольний. Господи, пробач. І скільки тут, якщо два волейбольних на сто дев'яносто два гривні дорожче за один футбольний. Дорівнює сто дев'яносто два. О, я шкоду зробила. А може не зробила? Система. Я поки що систему записала, а то я відразу побачила, що, ну, що у нас Y не, не під Y, а X не під X, так? Тому для нас краще е, все ж таки поміняти наші доданки. Дивіться, для початку я вам пояснила, де воно взялося. Тепер міняю місцями, щоб Y під Y був, а X під X, бо так же ж метод додавання у нас діє, так?
Від перестановки доданків сума не змінюється, так що нічого страшного. І два ігрек мінус х, так, дорівнює сто дев'яносто два. Так, є система. Що ми робимо? Так, у нас два ігрек, два ігрек є, однакові за значенням, а треба різні за знаком. Тому пропоную друге помножити на мінус одиницю, поміняти знак. Так, поїхали. Перше пишемо без зміни. два ігрек плюс три ікс дорівнює тисяча вісімдесят вісім, так? А друге міняємо знаки на протилежні. Мінус два ігрек плюс х, так, дорівнює мінус сто дев'яносто два. Все. Можемо метод додавання спокійно приміняти, так? Перше перетвориться на нуль. три плюс один буде чотири, так, чотири ікс дорівнює, і нам треба відняти тисячу вісімдесят вісім, відняти сто дев'яносто два. Так, вісім мінус два, це буде шість. Так, тут не віднімається, позичаємо, це буде дев'ять, десять, так. вісімнадцять мінус дев'ять буде дев'ять, дев'ять мінус один буде вісім. Ну, а там уже нуль залишився, так? вісімсот дев'яносто шість. Ба, як вигідно писати, писати все красиво. Так, ну а х, як невідомий множник, дорівнює вісімсот дев'яносто шість, треба поділити на чотири. Оскільки беремо вісім по два, так, по два, далі дев'ять знову по два і шістнадцять беремо по чотири. Перевіряйте мене, <laughs> двісті двадцять чотири. Я шуткую, якщо що, все правильно. Х у дужках ГРН, правильно? Це в нас через х що позначали? Футбольний коштує футбольний м'яч. Коштує футбольний, ну, ви вже самі допишете, добре, у вас більше місця, у мене, як завжди, мене не вистачає. Хоча треба, мабуть, трошечки передвигатися, щоб більше мені місця було. Ну, я як завжди. Так, щоб знайти y, як кажуть, менше тексту, так? Давайте підставимо у друге, бо тут менше числа, якщо ви не проти. Значить, у нас два ігрек мінус двісті двадцять чотири замість х дорівнює сто дев'яносто два. Отже, два ігрек буде дорівнювати сто дев'яносто два, двісті двадцять чотири переносимо з протилежним знаком. Тобто нам треба додати. Отже, два ігрек буде дорівнювати, фух, додаємо чотири плюс два – шість, так? два плюс дев'ять – одинадцять, один пишемо, один помічаємо, тобто це буде чотириста шістнадцять. Але ж треба поділити на два, так, y буде дорівнювати чотириста шістнадцять поділити на два. Отже, y дорівнює двісті вісім. Тут легенько порахувати. Так, все. ГРН Коштує. Це вже волейбольний м'яч. М'яч. Все, відповідь. Так, де в нас х? Я загубила двісті двадцять чотири, двісті двадцять чотири гривні і двісті вісім гривень. Так, ну все. Дякую вам за терпіння і за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!